Здравствуйте, показую вам огляд квартири. Це нічний вид з неї, двохрівнева на Поділлі, сто шість квадратних метрів, Зодчих три. Вид на парк імені Ющенка. Так, заходимо в саму квартиру. Це балкон на першому рівні. На першому рівні на залі кухня, зала, гостьовий санвузол. Перша здача, ніхто не жив.
А може продати краще, вам не жалко? Да. Жалко, чи жалко. Добре, очень вітання, просто ти просив.
Посудомийна машина Bosch.
Щоб записуватися.
Все нове, холодильник ел джі, витяжка. Зала.
А що вже чотири роки пройшло?
Диван, який розкладається.
Ну вони точно, я знаю, вони точно безкоштовно.
Кондиціонер. Майже в кожній кімнаті. Шафа.
Якщо заходить на потім, в тебе є, то за газ це безкоштовно. Це точно знаю.
Гостьовий санвузол. На першому поверсі, на другому ванну. Можете вже дзвонити нуль дев'яносто вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Піднімаюсь на другий рівень. Там у нас дві спальні, ванна і комора. Сама комора, спальня, кондиціонер, гардеробна. По всій квартирі зроблені датчики проти затоплення. Система Ajax протипожежна. Все з натурального дерева, тобто антиалергенне. Пральна машина, ванна.
Натискаєте на цю кнопочку, і воно вимикає, не знаю, як воно зараз, можливо, батарейки сіли, вимикає автоматично по кнопці. Так, і ще одна кімната. Також шафа гардеробна. Гардеробна шафа купе, кондиціонер і балкон на другому рівні. Нічне місто. Ну, як вам вид? Готові знімати? Дзвоніть.